У серці водного господарства виїзне засідання Коломийського виконавчого комітету міської ради провели на об'єктах водоканалу. Члени виконкому побували в Корничі, Королівці, Княждворі та Шепарівцях.
Слухати про господарку та побачити, як все є насправді на власні очі – різні речі. Можливість порівняти слова із ділом отримали члени виконкому. Щоб подивитися, як працює водоканал, їм довелося відвідати головну каналізаційну насосну станцію, очисні споруди та водозабір.
Ми вирішили, що не тільки послухати керівника цього підприємства, а показати членам виконкому, показати начальникам відділів управлінь. Запросили ми також голів постійних комісій міської ради, керівників депутатських фракцій, представників засобів масової інформації, ну і взагалі, хто мав бажання прийняти в цьому участь, зробити не просто виїзний виконком, не у ратуші, а на водоканалі, а показати нашим працівникам, можливо, щось і у вашому сюжеті буде показано, що це є за господарство. Тому що ми з вами, як мешканці міста, звикли, що у нас або є вода, або, не дай Бог, води нема і без води ні туди і ні сюди. І для того, щоб знати, звідки ця вода береться, а береться вона на водозаборі у селі Княждворі, як вона звідти попадає до шепарівців і де закінчуються ці вже стоки і так далі у Королівці і у Корничі, ми вирішили провести огляд цих всіх об'єктів.
Півдня витрачено, але не марно. Тепер присутні члени виконкому дізналися, яким є шлях очищення води, що тече із кранів наших домівок.
Це якраз зона аерації, оце якраз у тому вся і оце біологічна йде очистка. А це якраз отой сирий осад, він збагачується киснем. Це отак він має 14 днів бурлити. Один заповнюється, один стоїть на відстої. Потім цей відкачується, той заповнюється. І отак постійно.
До слова, об'єкти водоканалу розкидані по району. Щоб здійснити їхній об'їзд, необхідно витратити достатньо часу. Дехто завдяки виїзному засіданню вперше бачить серце господарства. Розпочалася мандрівка із міської ради. Там було розглянуто кілька питань. Завершилась екскурсія в головному приміщенні водоканалу, де присутні підбили підсумки побаченого.